Привіт, мої хороші! А для тих, хто мене не знає, мене звати Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про своє життя і материнство. І, мабуть, найголовніша тема мого каналу – це покупки для дитини. Я постійно розказую, що я купила, де я це знайшла, як зекономити на <laughs> покупках для дитини і все у цьому роді. Тому, якщо ця тема вам може бути актуальна, то підписуйтесь. І сьогодні, як ви зрозуміли з назви цього відео, ми говоримо про покупки, які мене змусив зробити інтернет. В принципі, якщо так подумати, то майже всі покупки для дитини, що я зробила, мене змусив робити інтернет. Тобто я їх десь підглянула, десь побачила якесь відео педіатра, який рекомендує це, десь я у якоїсь мами щось побачила. Але сьогодні ми говоримо саме про ті покупки, які мені нав'язливо інтернет рекомендував, типу у всіх тіктоках, у всіх інфлюенсерок про материнство, у всіх я це бачила і ось купила. Тобто це не просто покупки, на які мене надихнув інтернет, а саме ті, які мені прям впихував інтернет. Деякі з них мені подобаються, деякі ні. І давайте розбиратись. Отже, перше, що ви бачите, це комплект стіл і стульчик. Мені їх рекомендував інтернет активно, коли малому мав би виповнитись рік. Всі мої інфлюенсерки казали, що обов'язково кожна дитина має мати <laughs> стіл і стільчик на 1 рік. Я, якщо я не помиляюсь, я, по-моєму, купила таки малому на 1,5 роки цей комплект. Але тим не менш, що хорошого? Так, дійсно, я вважаю, що дитині потрібен стільчик і столик, тому що коли вона йде в садочок, в садочку вони дуже багато займаються саме от на стільчику, на столику, сидячи. І якщо ваша дитина не вміє сидіти ні на чому, крім стільчика для годування, да, і дивану, якщо вона не розуміє, коротше, концепт занять за столом, то їй в садочку буде важкувато. Тому так, до садочку я також думаю, що треба купити дитині такий комплект, просто щоб показати їй, що воно таке. І також, чим мені подобається цей комплект, це те, що він відкривається, і тут є шухлядка, і всю шухлядку я раніше насипала кінетичний пісок, і ми робили там всякі сенсорні коробки. Цей конкретно столик у мене від фірми Мася Україна, і я його купувала на OLX, замовляла. Також та інфлюенсерка, <laughs> яка радила активно ці речі, казала, що стільничка має бути біла, без жодних зображень, для того, щоб дитина концентрувалась на іграх, які ви їй пропонуєте, на пазлах, там, на цьому всьому, на матеріалі, а не на картинці, яка намальована на столику.
І також вона рекомендувала, що стіл має бути дерев'яний. Прокористувавшись ним вже стільки часу, я розумію, що я б не купувала дерев'яний. Я б не купувала дерев'яний, тому що він дуже важкий. І з одного боку це класно, тому що дитина залазить на столик, залазить на стільчик. І я знаю, що вона не впаде, тому що стіл дебелий. Але оцей стільчик, він постійно падає, тому що він має оцю спинку, так? І мій малий постійно його раняє, а через те, що він дерев'яний і важкий, він падає дуже гучно і періодично боляче. Тому я не знаю. Також те, що біла стільничка, ну мій малий тупо її помалював, і вона тепер більше не біла, я не можу її відмити, виглядає не дуже охайно. Те, що тут є ящичок, мені подобається, але мені також от зараз, наприклад, актуальніше було, щоб там була дощечка для Лего. Тому що ми зараз збираємо, ну, вже да, багато часу збираємо Лего, і якраз не вистачає якоїсь поверхні, де б можна було це гарно збирати. Я знаю, що ці столики з поверхністю для Лего, на них, типу, прикольніше збирати, ніж на звичайному столику. Тому я так скажу, я б не агітувала саме за дерев'яний з білою стільничкою, тому що для мене це не актуально, не дуже комфортно. Якби я зараз, знаючи всі аспекти мого сина, купувала б йому знову столик, я б, мабуть, купила пластиковий, також, щоб тут була скринька, але пластиковий і з можливістю, з накладною цією штукою для Лего. Коротше, я б, мабуть, купувала все-таки пластиковий. Там, я знаю, Ікея, Мамот, по-моєму, нормальні, але вони без Лего на кришки. Ну, коротше, я б купувала отой, на якому можна поставити Лего зверху. Але так, щоб воно знімалось, не так, щоб воно завжди там було, це наклейка для Лего, тому що, ну, тоді буде незручно малювати на ньому, все таке. Все-таки столик має бути мультифункціональний більше. Але, коротше, да, дерев'яний, в принципі, все нормально, але падає дуже гучно і періодично боляче. Рушаємо далі, і наступне, що мені активно рекомендував інтернет, це був термокилимок. Тут, в принципі, нема що говорити, від 3 місяців дитини термокилимок необхідний. І будь-який, в принципі, який вам подобається. Мені подобається саме мій, він нам служить уже третій рік, і я щаслива. Тому термокилимок я рада, що купила. Далі, знову ж, як і столик, да, як і термокилимок, мабуть, це Монтесорі фішечка, саме поличка для книг, яку дитина може сама діставати і так далі. З одного боку, плюси, <laughs> скажімо так, плюси цієї полички в тому, що Дійсно, малий зацікавлений в книгах, я думаю, завдяки тому, що він їх бачить і може підійти до них, потрогати їх, взяти, яку йому подобається, і почитати. Мінуси цієї полички, ну не конкретно цієї, а будь-якої монтесорі полички, яка стоїть на підлозі, і дитина має доступ до книг. Так от, мінуси в тому, що малий постійно дістає книги і не кладе їх на місце. Я розумію, що є ідеальні діти, які кладуть за собою іграшки на місце. Мій, на жаль, не в цій категорії, я ніяк поки що не зможу його змусити це робити, чи привчити це робити. Тому в моєму випадку він, от скільки у нас була інша поличка, тепер ця, от скільки в нас поличка, стільки в нас книги часто валяються де попало. Раніше він перевертав прям всю поличку, діставав всі книги, зараз вже трошки подорослішав, порозумнішав, тепер він дістає книгу, яку хоче почитати, іде десь з нею читає і лишає її там, на підлозі, в туалеті, не знаю, де завгодно. Тому тут якби 50-50. З одного боку, класно, що дитина зацікавлена в книжках. Не знаю, чи він би був зацікавлений в книжках, якби вони в мене десь там на поличці окремо стояли і він до них не дотягувався. Але, з іншого боку, бісить постійно ходити прибирати. Те ж саме, в принципі, з оцим комодом для іграшок. Його, в принципі, також я побачила в інтернеті, але мені його не нав'язували. Суть також така ж сама. З одного боку, класно, що у малого всі іграшки в полі зору і він ними всіми грається. Мінус розкидання <laughs> іграшок. Тому зараз все більше і більше іграшок я ховаю, тому що іграшки стали дорослішими, мають маленькі деталі, там пазли якісь, ще щось, що розбирається, і якщо ти втратиш одну деталь, то вже не зможеш гратися повноцінно цією іграшкою, цим пазлом, наприклад. Тому зараз все більше і більше іграшок у мене ховається в шафі, і так, і виходить, що цей стелаж в мене там тільки м'ячики і машинки, в принципі, і все. Ну, і тому якось теж так, типу, я розумію, що можна було б без нього обійтись. Поїхали далі. Далі, можна сказати, мій біль – це вежа помічника. У мене вона така складна. Також купувала на OLX. Це якийсь хендмейд український. Зараз покажу, як вона виглядає. Отаким чином вона виглядає в складеному варіанті. Дитина сюди залазить і допомагає вам на кухні. Тобто отак ти її до столу приставляєш чи до ванни, дитина залазить і користується. Також інтернет мені її пропагував як обов'язкову покупку дитині до року, і я вже казала про це в одному з відео, що В моєму випадку це виявилась не обов'язкова покупка, тому що, ну так, ми нею пару раз користувалися, але періодично малий допомагає мені робити кексики, періодично там щось, але в результаті якби нам і не треба. Ми, в принципі, обходимось без неї. Він або стає на стіл, <laughs> на стілець дорослий, або на підставку таку маленьку для унітазу, яка купується. Тобто у ванні він стає на підставку, щоб помити ручки, умитися, на кухні він стає на стілець дорослий, щоб мені допомогти. Тому в результаті щось я по початках ще намагалася її тягати туди-сюди, але в результаті вона просто тепер тут стоїть, і я не можу її навіть продати, тому що вона <laughs> дуже брудна і відмивати це все дуже складно. Коротше, стоїть. Продовжуємо, і далі це оці у нас килимки. Ортопедичні вони називаються, чи як, де різні оці структури. Промивали мені мозок ними перший рік життя сина. Я замовила на подарунок їх. І так, в принципі, скажу, що вони круті. Ми періодично по ним граємось. Ну, коротше, це да, це така тропа здоров'я <laughs> у вас в квартирі. Плюс те, що вони різні по кольорах, їх можна використовувати в сортувальних іграх і так далі, і так далі. Тому це така універсальна річ. Зараз у нас це перешкода для машини. Тобто у нас по ним їздять тепер машинки. Але це в будь-якому разі класно, тому що пропрацьовуються стопи, і навіть я сама люблю по ним ходити. Тому так, ця штука мене радує. І знаєте, що поки я готувала це відео, ходила по квартирі, думала, про що буду говорити, я зрозуміла таку річ, що чим доросліша дитина моя, тим менше оцієї мега-пропаганди в інтернеті з приводу того, що я маю для нього купити. Що я маю на увазі? Що, звичайно, зараз мені також потрапляються всякі Hot Wheels, наприклад, або дерев'яна залізна дорога від IKEA, яку я таки купила, і, в принципі, ок, що я її купила. Але це все просто як варіанти, просто як маркетинг, типу, що можна купити дитині. Ось до 2 років, от саме перший рік життя дитини, вообще жесть була. І от з першого до другого також доволі сильно. Робили прям агресивний, не знаю, ну не можна сказати, що це прям агресивний маркетинг, але просто це все рекомендувалось так, наче без цього дитина не зможе розвиватися, знаєте? Тому <laughs> я вирішила зробити це відео, щоб ви також знали, що може дитина розвиватися без усього, що вам показують. І я кажу, навіть цей термокилимок, Він крутий, він класно доповнює наше життя, але мій син навчився би повзати, навіть якби у нього не було термокилимка. Я просто вам до того. Просто головне, спускайте дитину на підлогу. Якщо у вас тепла підлога і, типу, все норм, то без термокилимка ваша дитина також навчиться повзати. Покупки перші там для дитини, те, що мені пропагандував інтернет, це, я вже розповідала, соплевідсмоктувач не знадобився, викинула його. Молоковідсмоктувач також пропагандувалась, як якщо ви плануєте годувати грудьми, це must have. Виявилося, що для мене це не був must have, я його використовувала 3 рази, і, в принципі, я його використовувала тільки більше через те, що в мене була панічний, панічний страх годувати на вулиці. Не знаю, чого я його так боялася, страшно. Зараз вже, якби в мене зараз була друга дитина, я б вже спокійніше ставилась до годування на вулиці. Але тоді в мене прям, що не дай Боже, не дай Боже, мені доведеться готувати на вулиці. І реально мені рази 3 доводилось. Один раз в кафе, один раз в парку, і один раз просто в центрі міста, один раз в таксі. Коротше, мені доводилось таки готувати просто десь на вулиці, тому що, ну, життя трапляється, і це був неймовірний стрес для мене, і тому я купувала цей молоковідсмоктувач, щоб у мене, типу, була, якщо я знаю, що кудись іду більше, ніж на годину, щоб я брала з собою молочко. В результаті прикол в тому, що це молоко зціджене без холодильнику в звичайній температурі може бути придатним до вживання тільки 2 години. 2 години. В холодильнику 4 години. І, типу, <laughs> якщо моя дитина їсть кожну годину, я його погодувала вдома, да, через годину він хоче їсти, я дала йому пляшечку, наприклад, але через годину мені треба скакати додому <laughs> неймовірно швидко, щоб встигнути. І плюс одного разу, наприклад, я все-таки вийшла з пляшечкою, ми дійшли до місця призначення, і якраз дитині потрібно було їсти. Я йому дала цю пляшечку, і він не захотів їсти, тому що молоко прогіркло. Тобто воно було на вулиці менше 2 годин, але було дуже жарко, там щось 35 градусів, і воно вже почало псуватись, воно вже стало гірким. Він відмовився їсти, мені все одно довелося додати груди. Тому, коротше, я про те, що молоковідсмоктувач не must have, він комусь він буде суперкорисний. Хто робить банк молока, хто багато заморожує молока, звичайно, без молоковідсмоктувача ніяк. Але не всі жінки, які годують груддю, просто помруть без молоковідсмоктувача. От про це я кажу, що, типу, не всім потрібно. Далі, там гірка для купання Angel Care. Я рада, що вона в мене була, вона реально полегшує материнство, але якщо ви не знайдете беушну за 1000 гривень, то нову не купуйте, якщо у вас на неї немає грошей, тому що, в принципі, можна обійтись і без неї. Просто що, знову ж таки, доведеться там стояти навколішках на ванні, там тримати дитинку на руках, якось так, це не дуже зручно, але це, блін, вообще можна пережити. <laughs> Це не те, що без цього ви взагалі не зможете купати дитину, це нонсенс.
Тим більше комусь гірка не потрібна, комусь потрібна ванна. Ну, це також, знову ж таки, все індивідуально. Пропаганда, на яку я не повелась, це вігвами дитячі. Чесно кажу, хотілося, але я чула відгуки, що вони дуже багато місця займають в квартирі, і не всі діти там люблять прям тусити, сидіти довго. Багатьом дітям на них пофігу. Тому перш ніж купувати цей вігвам, треба було протестувати на своїй дитині, чи захоче він взагалі сидіти в тому вігвамі, бо вігвами неадекватно дорогі. <laughs> І тому я купила палатку з Аврори за 200 гривень чи щось таке. Він в неї не заліз жодного разу. Там щось на секунду заліз, забрав іграшку, яку туди кинула як приманку, і виліз. Тобто моєму синові не цікаво сидіти в палатках і вігвамах. І я рада, що я пожертвувала 200 гривнями чи навіть менше і купила палатку в Аврорі, яка отак легенько складається, і вона досі у нас лежить, бо вона маленька і не займає місця, ніж купувала оцей огромний дорогезний вігвам, який би потім перепродавала. Тому ж, знову ж таки, це пропаганда, але це не для всіх. Комусь окей, комусь класно, а для когось це просто зайва фігня, яка заважає жити в квартирі. Пропаганда, на яку я не повелась, але дуже хотіла, але не повелась, це басейн, сухий басейн, да, з цими кульками, бо я знаю, що мій син просто би їх нафіг розкидав по всій хаті, і я би просто задовбалась їх ходити, збирати. Що я зробила натомість? Я купила мішечок оцих кульок в Аврорі дешевий, і цими кульками ми граємось, ми їх розкидаємо, ми їх сортували там по кольорах і так далі, так далі, так далі. Досі вони в нас є, досі ми ними граємось, але їх маленький мішечок, а не цілий басейн, да? Тобто з ними легше впоратись. По-друге, цей басейн ніде не займає місця в квартирі, і я просто водила сина в ігрові кімнати, де були ці басейни, і він там грався. Те, щоб це було необхідно вдома, я думаю, що це тільки якщо у вас уже все є, все є в цьому світі, і ви просто не знаєте, що ще купити, ну тоді ок, басейн. А так, взагалі, басейн не є необхідністю. Вообще, вообще, вообще краще просто зводити дитину в ігрові кімнати, де є ці кульки, хай він там грається, розкидає, ніж ви це все збираєте по хаті. І ще пропаганда, на яку я не повелася, це трикутник Піклера. Також просто казали, що він життєво необхідний кожній дитині, щоб вона гралася вдома, повзала, тому що казали, що те, що виводити дитину на майданчик, там, ну скільки вона, ну годину в день вона там пролазить, а їй потрібно прям постійно, і плюс там іноді дощ, іноді що, ви не виходите, і дитині прям постійно треба лазити, без цього взагалі ніяк.
І тому купуйте трикутник Піклера. Чесно кажучи, я хотіла його купити, але вони, знову ж таки, неадекватно дорогі за три палки, і плюс не зрозуміло, знову ж таки, де їх тримати, вони доволі великі. І мій син, якщо чесно, не дуже любив лазити. Він досі не дуже любить лазити, він любить ходити по сходах, але прям на дробину залазити якось він не дуже кайфує. Ну і, як бачите, з крупною моторикою мого сина все ок. Типу, він вчасно навчився ходити, повзати, сидіти, все це робити. Він навчився прям вчасно, без трикутника Піклера. Тому, знову ж таки, якщо думаєте купувати чи ні, можна і не купувати. Водіть дитину туди, де він може лазити, але немає такої, мені здається, жорсткої необхідності тримати його вдома. Ну, але це, знову ж таки, все індивідуально. Комусь це жорстка необхідність, але не всім. Оце головний point мого відео. Коли побачите щось в інтернеті 20 раз, і вам 20 раз скажуть, що це неймовірно важливо для вашої дитини, для її розвитку, що там вам це спрощить життя і взагалі як ми жили без цієї вежі помічника, я не знаю. Спочатку протестуйте щось на своїй дитині, наприклад, вежа помічника, поставте на стільчик, так, це буде не дуже безпечно, там, страхуйте і так далі. І якщо ви побачите, що ви там раз, вже два, три, а дитина постійно хоче вам допомагати, постійно хоче з вами готувати і це все, вам потрібна ця вежа. Але якщо ви, блін, я за 2 роки малому, ми готували з ним разом, ну, разів 10. Мені за разів 10 не потрібна була ця вежа. Типу, раз 10 це не раз 10 за 2 роки, <laughs> це не так багато. Просто моєму синові не цікава готовка, ну, не цікаво. Він максимум може розбити мені яйця і каже, все, спускаюсь. Ну, типу, йому не цікаво готувати. І на що я купувала ту вежу? Треба було спочатку протестувати. От, <clears throat> сподіваюся, це відео може було вам корисним, можливо, збереже вам трохи нервів і грошиків. Все, на цьому все. Дякую за перегляд. Як завжди, я вас люблю, цілую. Бувайте!